Очільник Ніжина Олександр Кодола проінспектував, як комунальники очищають місто від снігу, та доручив працювати краще, бо тротуари слизькі, на дорогах намерзання, та й зупинки громадського транспорту не в найкращому стані.
КП працює в штатному режимі, все нормально.
Ну, не все нормально. Все нормально. Я прошу і управління, і ВУКГ відпрацювати нормальне прибирання вулиць, а не все нормально. Все нормально, коли вулиці чисті. Якщо щось не вистачає, говоріть. Не вистачає солі в суміші, ну будемо шукати соль, ще закупати. Мені треба результат на вулиці, на дворі.
Ми працюємо в межах наших можливостей.
Так збільшуйте можливості, шукайте можливості. Щоб був результат мені, зрозуміло чи ні?
Так.
От тоді буде нормально. А сьогодні ненормально.
Благоустрій міста на постійному контролі міської влади Ніжина. Для того, аби жителі почувалися комфортно і безпечно, з боку місцевої влади створюються всі належні умови. Зокрема, навіть під час війни закуповується нова комунальна техніка. Тому хотілося б і від комунальників бачити віддачу і старання, наголошує очільник Ніжина Олександр Кодола.